На черговій сесії Житомирської облради 27 квітня знову виникли палкі дискусії стосовно приватизації шляхом продажу на аукціоні майнового комплексу, що знаходиться у Житомирі біля «Глобала». А почалося все з того, що депутат облради Сергій Крамаренко запропонував доповнити проєкт рішення пунктом щодо цільового спрямування отриманих від продажу коштів.
Давайте ми в рішенні в самому пропишемо пункт, що кошти від приватизації даного майна будуть направлені на купівлю житла для військовослужбовців. По крайній мірі, це буде чесно. Я хочу сформувати це як пропозицію і прошу цю пропозицію винести на голосування.
Втім, голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко заперечує такій поправці, мовляв, вона може призвести до юридичної колізії. Та й недоцільно її вносити, адже й так на погоджувальній раді з усіма головами фракцій прийняли спільне рішення щодо скерування коштів від продажу майнових комплексів на купівлю житла для військовослужбовців.
Зі свого боку можу пообіцяти, що сума, за яку буде продано цей цілісний майновий комплекс, якщо не зможуть саме ці кошти бути виділені на купівлю житла, то з обласного бюджету буде виділена сума абсолютно один в один, яка буде направлена на купівлю житла від депутатів обласної ради, точно не від обласної військової адміністрації, на придбання житла для військовослужбовців. Ми просто себе можемо, не вивчаючи юридично це питання, можемо себе поставити в рамки, що залишимось із майновим комплексом, який не потрібний, стоїть, розвалюється в центрі міста фактично, і не купимо житло військовослужбовцям. Дякую.
Натомість депутат від Радикальної партії Олега Ляшка Сергій Крамаренко продовжує наполягати на своїй пропозиції.
А тепер сьогодні, коли питання стоїть, що треба проголосувати поправку, щоб кошти від продажу достались військовим, ви розводите демагогію. Я наполягаю поставити на голосування в тій редакції, яку я надав. Наполягаю.
Відтак в сесійній залі вчергове зчиняється галас. Зокрема, своє обурення висловлює депутат від «Слуги народу» Євгеній Жабокрицький.
Сергій Михайлович король піару, а ми, виходить, якщо голосуємо Сергія Михайловича, то ми всі гівно. Коли ми всі це робимо, то ми таке дно. А що ми ті самі гроші на ту саму армію хлопцям, то що?
Дав би все за 3 копійки і мовчки голосував.
Це ми ті самі гроші віддаємо.
Я прошу поставити на голосування.
Шановні колеги, депутат запропонував, я змушений відповідно до нашого регламенту поставити пропозицію Сергія Михайловича на голосування.
Врешті пропозиція Сергія Крамаренка не набирає потрібної кількості голосів. Але перед тим, як голосувати в цілому за проєкт рішення, слово бере депутат Руслан Годований.
Щоб ніхто не звинуватив нас в тому, що ми не хочемо купувати для військових житло. Але в мене прохання проголосувати і в протокол внести за пропозицію Віталія Івановича, виконуючого обов'язки голови і погоджувальної ради, редакційну правку опрацювати разом спільно.
Виконуючий обов'язки голови Житомирської облради погоджується з депутатом, що питання все ж потрібно юридично доопрацювати.
В нашій комісії з питань бюджету По цьому питанню озвучувала чи внесла пропозицію Наталія Віталіївна Остапченко. Кошти, вилучені від продажі майна, йдуть тільки на соціально-економічний розвиток. І тут уже конкретно ми говоримо про те, що Руслан Миколаївич, Віталій Іванович, всі до копійки кошти, які будуть вилучені, будуть направлені на придбання житла для військових. Тому допрацьовуємо теж юридично ці всі моменти, і всі ж депутати абсолютно голосують і підтримують. Ставлю на голосування.
Після тривалих обговорень депутати більшістю голосують за приватизацію майнового комплексу шляхом продажу на аукціоні.
За 42 рішення прийнято. А ну, покажіть по фракціях. По фракціях.